Вітаю! Я Полюхович Поліна, учениця сьомого класу Глодоського ліцею. Пропоную вашій увазі роботу на тему «Очі – унікальний орган пізнання навколишнього світу». Природа подарувала людині досконалий механізм зору, який забезпечує надходження понад дев'яносто відсотків інформації з довкілля. Але вплив комп'ютера, телевізора, постійне перебування в приміщенні з лампами штучного світла, малоруховий спосіб життя та багато інших факторів призводять до порушення зору, особливо підлітків. Виражена стала ця проблема після тривалого періоду дистанційного навчання, коли зір піддався ще більше випробуванням, саме тому профілактику розвитку порушення зору повинна бути на контролі у кожної свідомої дитини. Метою роботи було виявити школярів, які мають порушення зору, провести з ними профілактичні вправи та надати певні рекомендації для збереження зору. Досягнення постанови мети передбачив розв'язання таких завдань. Перше. Опрацювати літературні джерела та ознайомитись з особливостями зорового аналізатору. Друге. Провести анкетування щодо виявлення ознак порушення зору. Третє. Дослідити функціональний стан зорової сенсорної системи. Четверте. Надати відповідні рекомендації, щоб учні могли самостійно покращувати свій зір. Науковий апарат представлено на слайді, тож дозвольте на цьому не зупинятися. Око – це унікальний і дуже складний орган, у будові якого виділяють три відділи – периферійний, провідний і центральний. Периферійний відділ зорового аналізатору – очне яблуко, має не зовсім правильну кулясту форму, навколо очей розташовано три пари м'язів. Саме від сили або слабкості м'язів ока залежить гострота нашого зору. Тож насамперед нами була розроблена анкета, метою якої було виявити первинні ознаки порушення зору та вивчити рівень обізнаності профілактичних заходів для збереження зору. В результаті виявили, що більша половина опитувань мають часткові проблеми із зором, п'ятдесят сім відсотків частково погано бачать на дошку, але майже всі добре бачать зблизька. При цьому більша половина відома відчуття сухості в очах. Основною причиною порушення зору вбачають телефоні та роботою за ним. І найбільш шокуючим виявилося те, що більшість респондентів гімнастику ніколи не роблять, а перевіряють зір більша половина перед початком нового навчального року. Всі ці результати підштовхнули нас до перевірки зору у дослідження учнів. Одним із основних методів виявлення гостроти зору є таблиця Сивцевої, яка є в кожному кабінеті лікаря-офтальмолога. Кожному учаснику експерименту у визначений день визначили стан зору за допомогою медичної сестри школи, а всі результати цього обстеження фіксувалися. В результаті виявили, що зниження гостроти зору лівого ока мало двадцять один відсоток учнів, зниження гостроти зору правого ока мало одинадцять відсотків учнів, решта мала нормальну гостроту зору.
Для визначення короткозорості чи далекозорості було використано методику дуохромного тесту. Результати проведеного дослідження показали, що нормальний зір мають лише шістдесят один відсоток учнів, короткозорість у тридцять три відсотки учнів та шість відсотків мають далекозорість. Звичайно, дана перевірка є приблизним тестом і не може свідчити про наявність або відсутність будь-якого захворювання. Саме тому дітям, у яких було виявлено порушення зору, рекомендували пройти обстеження у спеціальному медичному центрі. Адже точний діагноз може встановити лише лікар-офтальмолог. Виходячи з вище сказаного, нами зроблений висновок про те, що вплив на навантаження на зоровий аналізатор з боку різноманітних джерел інформації, особливо надмірного використання телефону, є доступними. З огляду на це слід проводити певні вправи для знання зорового навантаження, що є своєрідною гімнастикою очей та запобігає виникнення короткозорості чи далекозорості. Найбільш цікаві та доступні було вивчено та проведено з учнями. За матеріалами роботи мною було підібрано і розповсюджено пам'ятки для учнів та їх батьків щодо запобігання порушення зору. Висновки роботи були озвучені під час виступу, тож дозвольте на цьому не зупинятися. Очі – це не тільки дзеркало душі, але й важливий орган, за допомогою якого ми пізнаємо навколишній світ. Якість нашого зору не є чимось сталим, вона має здатність змінюватися. Тож бережіть свій зір, бо завдяки ньому ми можемо бачити прекрасне.